Ми з вами зайшли в Brawl Stars. Я перший раз сюди заходжу на цьому аці, так я вже грав. Я зразу заходжу з катки, тому що мене зависло. Так. Ну, це перша катка, тому тут боти попадаються. Ми швиденько розносимо. І вже вводимо нік. І заходимо. Так. Відео. Швиденько дивимось. Так, забираємо швиденько два подарунка. Раз, два. Зразу бравлера трохи прокачуємо. І граємо. Так, швиденько.
Якщо щось, друзі, я зробив собі нові ноготочки.
Так, швиденько. О, зразу три банки. Це прикольно. Прикольно, прикольно. Зразу їх. Ай, бляха, Джес, Джекі. Напевно, заважати. Буде заважати мені трохи.
Але вона нуб. Ну, правда? Скажи нуб вона.
Швиденько.
Скажи, що вона нуб.
Вона така.
Нуба.
Нуб, бо це є бот, напевно, що. Не знаю. Або це так само, як я, якого мало кубків, або це бот. Але він поводився як бот, тому я думаю, що та, це бот. Ну, це вже міг бути не бот. Вот Емс не бот. сто відсотків.
І Ф Ф М.
О, Джесі я бачив, що бот. Швиденько добиваємо.
Ніта, боже.
Так.
Да, і...
Так, о, сезон.
Роман, не розкидай!
Забираємо. А, точно.
Оце от заскоро
Так що тут безкоштовного в оферсах? О, до речі.
Іди, якщо будеш розкидати.
Тут є такого безкоштовного.
Матвій.
Тут є стардропчики безкоштовні.
Боже, це і так не мій аккаунт.
Так, відкриваємо. Ну, тут таке собі. А, таке собі і демонічні.
Ти що, демон? Фу.
Так, швиденько відкрили ці два. О, зараз нового бравлера заберемо.
Ніта, фу, який слабий.
Ну, але я за Ніту грати не буду, я буду за Шелі, бо Шелі вона краще. Е, ну, я